Суті, Міта Кіміко була звичайною дівчинкою. Принаймні, вона була звичайною. Якщо не враховуючи той факт, що насправді вона була 26-річною психіатром, застряглою в тілі 6-річної дитини, і що вона переродилась у вигаданому всесвіті. Окрім цього, вона була цілком нормальною. Її батьки були торговцями та порядними членами громади. Її оцінки були трохи вищі за середні, і вона добре ладнала з усіма дітьми у своєму класі. Кіміко завжди була ввічливою зі своїми вчителями і ніколи не створювала проблем. Іншими словами, ідеальна дитина. Якби ви запитали її батьків про якусь дивну поведінку, вони могли б згадати, що вона багато плакала і що була, коли була немовлям. Вони також могли б згадати її незвичайну любов до читання. Ось у чому полягала її аномалія. Для будь-якої більш-менш розсудливої людини Кіміко була звичайною дівчинкою, яка навчалась в цивільній школі Конохи. Звісно ж, вони помилялись. Кіміко, або Кімі, як вона воліла, щоб її називали, стукала олівцем по столу, вдаючи, що має труднощі з елементарною математикою. Не забудь вишукувати цифри, монотонно промовив учитель. Дівчинка, яка насправді була не більше 6 років, зітхнула і дозволила своїм думкам блукати. Кімікі любила вчитися, насправді любила, але сидіти в школі вдруге це не те, що їй хотілося. Кімікі скривилася, згадуючи купу домашніх завдань, тестів і обов'язків до коледжу, чи взагалі у світі Наруто є університет. Вона подумки помітила, що потрібно це з'ясувати. Чесно кажучи, їй досі було важко повірити, що вона перебуває у вигаданому всесвіті. У минулому житті вона мимохідь дивилась серіал Наруто, розважаючи гумор та побудовою світу. Щойно Кімікі прийшла до тями, вона помітила забагато подібності між цим світом і серіалом. Це було випадковістю. Спочатку вона задавалась питанням, чи не є все це галюцинацією чи чимось подібним, але все було так детально, без суперечностей, яких вона очікувала від сну. Спочатку вона відмовлялася вірити, що все це реальне, але зрештою вирішила ставитись до цього світу як до реальності та діяти далі. Насправді ситуація була досить сюрреалістичною. Навіть думки про реінкарнацію були абсурдною в її минулому житті, але пережити її, і якщо це була реальністю, то як взагалі працювала система реінкарнації? Чи означало це, що душі існують? У ранньому дитинстві, іншими словами, коли вона була безпорадною та страшенно нудьгувала, Кімі годинами боролася з цією концепцією.
Коли вона розмірковувала над метафізичними несенітницями, як вона це називала, вона горювала. Кімі знала, що шанс коли-небудь знову побачити свою родину чи друзів майже нульові, і вона їх покинула. Вони не покинули її. Усі, мабуть, оплакували її втрату, перш ніж продовжити жити щасливим продуктивним життям. Краще вона, ніж вони. Вона це усвідомила, але все одно боляче було. 6 років у новому світі перетворилися гострий біль та на тупий. Будучи психіатром і навіть раніше вона знала важливість горя. Дитяча амнезія ускладнює навіть мислення, але в дитячому роки вона багато плакала. Ніколи не недооцінюй цілющі сили сліз. Якби не це кляте правило 25 кодексу Шинобі, то ніндзя Конохи були б набагато стабільніша психіка. І цей світ не був би такий безладним. Гей! Гучний голос перервав її доволі гнітучий хід думок. Так, Ясучан? Спитала Кімі, посміхаючись галасливій дівчині. Урок закінчився, дуренький. Ходімо пограємо на дворі. Гаразд, я йду. Кіміки швидко зібрала свої книжки та вийшла на двір на перерву. Грати з дітьми виснажувало, але вона мала великий досвід спілкування з ними. У минулому житті вона була старшою дитиною, і це включаючи її велику родину. Сваритись з трьома братами та шістьма двоюрідними братами не було відрізняється від гри з класом і 27 дітьми. Найчастіше вона була суддею в іграх. І найчастіше було пов'язано з ніндзями. Звісно, Кімі трохи нудило, спостерігаючи, як шестирічні діти вдають, що вбивають одне одного ножами, але діти грали в такі ігри всюди, навіть у її власному світі. Горо-кун, гукнула вона, будь ласка, не кусай Акітян. Шинобі не кусають, пам'ятаєш? Що ж, остання частина була брехнею. Кімі цілком упевнена, що навіть вбивця без проблем вкусив когось, але Горо, який був одержим усіма, що пов'язано з ніндзями, не потрібно цього знати. Однак йому потрібно було знати, що людей не можна кусати. 6 років було занадто багато, щоб кусатись було прийнято. Його батьки справді неправильно його виховували. Кімі зітхнула, намагаючись тримати Акітян. Граючись з цими дітьми було нецікаво, швидше виснажливо, але потрібно було залишитись в тіні. Антисоціальна дитина тільки привернула увагу. Необхідність це стало провідною силою її нового життя. Ховатися, підлаштовуватись, вдавати – все було необхідно для виживання. Її раннє життя тут було мирним, але Кімі не обманювала себе, вдаючи, що це було завжди. Вона була надто розсудлива для цього.
Після спокійної перерви заняття продовжилось у звичайному режимі. Кімі очікувала, що її відпустять після уроків історії або уроки пропаганди, як вона його називала. Але вчитель натомість затримав її, спеціально оголосивши. «Діти», – сказав Шун-сенсей, намагаючись вдати захоплення, – «у мене чудова новина. Завтра двоє шинобі прийдуть поговорити з класом. Хіба це не чудово?» Клас вибухнув балаканиною, але Кімі відчула це гнітюче відчуття. Шинобі. Того, що вона могла зрозуміти, третя війна шинобі була в розпалі. Єдина причина, чому ніндзя проводили час у цивільній школі, а не на фронті, полягала в тому, щоб завербувати більше дітей. Вона зберегла нейтральний вираз обличчя, поки її однокласники захопливо збазікали. Для цивільних осіб, навіть тих, хто мешкав у прихованих селах, спосіб життя шинобі мав неймовірну привабливість, але для неї шинобі було просто нагадуванням, що небезпека та ризики в її новому житті. Кімі стримала зітхання, їй потрібно було лише опустити голову, ховатися, підкорюватися, вдавати, вона могла це зробити. Вимушено посміхнувся. Кімі кивнула, поки її подруга Ясу базікала про те, які ж круті ніндзя. Вона пішла за дівчиною до передньої частини школи, махаючись на прощання. Кімі-чан, її мама посміхнулась та обійняла її. Хоча вони не були її рідними батьками, Кімі всіх їх любила. Кімі бентежило те, що до неї ставились як до дитини. Але було досить важко не любити їх, коли вони беззастережно піклувалися про неї. Як пройшов твій день? Добре, відповіла Кімі. Завтра прийдуть двоє шинобі на демонстрацію. Вона навмисно заплутала останнє слово та посміхнулася мамі. Звучить цікаво. Кімі та її мама провели решту дороги додому, балакаючи про буденні речі. Під своєю великою маскою Кімі хвилювалася за двох ніндзя, які завтра прийдуть до школи. Все, що вона будувала протягом останніх 6 років, могло зруйнуватись через одну помилку, але вона нічого не могла вдіяти, окрім як чекати. Лежачи в ліжку, Кімі слухала, як її батьки, розмовляючи тихим голосом. Стіни були тоншими, ніж батьки гадали, а їхня донька не спала міцно, як вони очікували. Я не знаю, що робити, Емі. Війна ускладнюється. Отримати будь-які посилки, якщо нічого продавати, тоді війна не може тривати вічно, люба. У нас ще є заощадження, ми можемо тримати ще трохи. Її батьки зітхнули. Я не впевнений, що ми зможемо з огляду на плату за навчання Кімі та зростання цін. Наші заощадження зникнуть за кілька місяців. Думай позитивно, принаймні село все ще в безпеці. Ми все ще в безпеці. Нам потрібно лише трохи пережити шторм. Сухий сміх. Село може бути найбезпечнішим місцем на землі, якщо у нас не буде грошей, щоб купити наступну порцію їжі. Припини, Такумі, я більше не хочу чути цих песимістичних нісенітниць.
Вона заплющила очі, коли знову почалась знайома суперечка. Хоча Кімі вже деякий час знала про фінансові проблеми, лише нещодавно фінанси стали серйозною проблемою. Її батьки торгували предмети розкоші, а небагато хто міг купити вишукане мило чи парфуми посеред війни. З цими думками вона поринула у неспокійний сон. Вперше за кілька місяців Кімі наснився день її смерті. Це випробування провалилось. Відсутність будь-яких покращень. Голос її колеги стих. Залишилась лише тиша. Кольори навколо неї почали розмиватися. Вона була змушена зупинитися. Світ закружився навколо неї все швидше і швидше, немов на якомусь божевільному карнавальному атракціоні. Звук повертався та посилювався, аж поки не приглушив її. "Гей, з тобою все гаразд?" Темна пляма почала розмивати її зір. Голова калатала, ніби молотом прибивали крізь череп. Хтось покликав її ім'я, і все потемніло. Кімі тихо прокинулась, глибоко вдихнувши, щоб заспокоїти своє шалене серце. Ще жива, ще жива. Зі мною все гаразд, зі мною все гаразд. Відкидаючи розгубленість і відчай, що вирував в ній. Вона повільно заспокоїла свій розгублений мозок. Кімі скинула ковдру і потягнулася до годинника біля ліжка. Скривившись, школа починає лише через 3 години, але Кімікі знала, що не зможе знову заснути. Зітхнувши, вона схопила щоденник біля ліжка. Кошмари почались, коли їй було 4 роки. Першого разу вона відкинула поганий сон, але після того, як їй втретє наснилася її минула смерть, Кімі просила батьків купити їй кілька щоденників. Вона не могла ні з ким розмовляти про свій кошмар, але записуючи травмуючі події, міг би таким же терапевтичним. Перша книга функціонувала саме так, місцем, де вона могла записувати свої думки та сни. У другому щоденнику Кімі записувала кожну деталь, яку могла згадати про сюжет Наруто, шоу, яке вона випадково дивилась в коледжі, та про сеттинги її теперішньому світі. Після того, як Кімі почала писати, інтенсивність та частота снів зменшилась. Тепер вона писала у своїй книгі майже релігійно. Кожна книга була написана різними мовами. Щоденник, який вона використовувала для опису свого минулого життя та теперішніх снів, був англійський. Її другий, більш секретний щоденник був написаний іспанською, а як приманку для батьків вона заповнила третю книгу дитячим японським почерком. Усі вони були написані з розумінням міркувань безпеки, але Кімікі знала, що її параноя зростає всередині. Але Кімікі визнала, що її параноя зросла в 10 років. Придушуючи стомлене зітхання, вона розгорнула першу чисту сторінку та почала писати, щоб заспокоїти свій душевний сум'ятую. Я переживав повторюючий кошмар про свою смерть. Зростаючий стрес від оголошення про відвідувачей шинобі та зростання фінансових проблем, можливо, посприяло його повторенню. Вона зупинилася, прислуховуючись до будь-яких ознак того, що її батьки могли прокинутись. Плануючи завтра відвідати цивільну бібліотеку, я закінчив дитячий роман і книгу про використання чакри. У порівнянні з фізичним здоров'ям, на моє розчарування, більшість наукових знань обмеження архівом шинобі. На щастя, цивільним лікарям надається вільний доступ до складних медичних текстів. Я не сподіваюся закінчити медичний інститут вдруге, хоча підозрюю, що лікарі тут навчаються переважно через стажування. Мої батьки досі не помітили складніші наукові книги, які я таємно переношу разом з типовими дитячими оповіданнями. Кімі продовжила записувати будь-які факти та події, що сталися сьогодні раніше. Розслабляючись, коли кошмар почав зникати з її пам'яті, померти від якого вона вважала аневризмі, було досить погано вперше, але повторюючи цей досвід було невесело. Мабуть, я дуже розлютила богів неврології, вивчаючи натомість психіатрію. Іронічно подумала вона. З цієї думки Кімі сховала щоденник і безглуздо спробувала заснути. Кімікі закінчила розв'язувати останнє математичне завдання. Напружено поклала олівець. Після математики зазвичай була перерва. Але сьогодні натомість ніндзя проводять свою демонстрацію. Добре, заспокойтеся. Вчительці вдалося заспокоїти схвильованих дітей, що було нелегким подвигом. Як тільки в класі повністю запанувала тиша, вчителька заговорила. Як ти знаєш, шинобі прийдуть поговорити з нами, а тепер я хочу, щоб ти поводився якнайкраще, розумієте? Так, сенсей, хором вигукнув весь клас. Добре, наш особливий гість має бути тут з хвилини на хвилину. Раптовий вихор диму та листя довів, що вчителька мала рацію, і стримала бажання закотити очі. Що ж, цей ніндзя мав хист до драматичного. Готуючись до додаткової жахливої пропаганди, Кімі посміхнулась та підбадьорила шинобі, демонструючи свої ніндзя-трюки. Неуважно вона зазначила, що Сейджо Хіто дуже добре справився зі своєю роботою. Його мова тіла була відкритою та привітною. Плечі розслаблені, він посміхався, дивився в очі кожної дитини. Його жест покращив його виступ, а не відволікав учнів. А він говорив чітко та рівним голосом. Загалом Сейджо був чудовим оратором, залучаючи дітей майже без зусиль. Кімі подумала, чи не вчитель він в академії, адже він поводився з дітьми з такою майстерністю, що майже вразило її.
Звісно, потім вона послухала його промову і згадала про його мету тут. Кімі стримала бажання насупитись. Залишилось лише 15 хвилин. Вона могла це зробити. Яманака Ісаму спостерігав, як його товариш по команді читає лекцію дітям цивільного населення про життя ніндзя. Війна знищила силу ніндзя, і вони відчайдушно потребували нових солдат. Що ж, ці діти будуть готові ще кілька років, але вони точно могли б поповнити ряди наступного покоління. Його партнер Хіто був чуніном із цивільної родини, що додавало йому ідеальної можливості переконати цих дітей. Поки діти були зосереджені на Хіто, Ісаму міг спостерігати за ними, не привертаючи жодної уваги, і визначати, хто з них підійде до академії. Поки він спостерігав, трохи нудьгуючи, дівчина в далекому кутку привернула його увагу. Невже він щойно помітив огиду? Дівчина засміялась і ахнула в самому потрібному місці. Але ну, якби він не знав краще, то сказав би, що це було навмисно. Її мова тіла виглядала трохи ніяково, і вона здавалась надзвичайно зосередженою на інструкторі. Дивно. Ісаму насупився і повернувся до інших учнів. Можливо, це була лише його уява. Прижмурившись, він подумав занотувати, що потрібно дізнатися її ім'я. Демонстрація насправді була не такою вже й поганою. Навіть вона мусила визнати, що техніка була вражаючою. Вона завжди любила магічні шоу та фентезі-роман. Якби Кімі ігнорувала те, що він говорить, вона, мабуть, навіть насолоджувалась би презентацією. Кімі сподівалася, що це одноразовий випадок і що вона більше ніколи не побачить того шинобі. Але з якоїсь причини вона в цьому сумнівалася. Через 2 тижні шинобі знову відвідали академію. Через 2 тижні вони прийшли втретє. Демонстрація продовжилась регулярно. Кімі з жахом спостерігала, як кілька учнів стали жертвами індоктринації та зареєструвалися 10 з 27 дітей. У її класі подали документи до академії і дев'ятьох прийняли. Кімі відчула, як у неї стиснувся шлунок щоразу, коли вона бачила порожні парти. Не маючи навички в мистецтві шинобі, Кімікі не помітила другого шинобі, який завжди супроводжував Чуніна. Але Яманака не пропустив її, спостерігаючи за її поведінкою. Його сумніви лише зростали. У міру того, як лекції продовжувались, шинобі почали менше говорити про вербування і більше про підтримку своїх ніндзя-захисників. Кімікі помітила, що ніндзя навіть поділились кількома порадами щодо першої допомоги при ранах. Принаймні щось корисне було з пропаганди сесії. Діти, які хотіли стати шинобі, вже подали документи до академії, тому Кімікі припустила, що Хейджо Хіто продовжує візити, щоб зміцнити повагу дітей до ніндзя. Коли Цунін оголосив, що це було останній раз, коли він розмовляв з ними, Кімі внутрішньо святкувала. Нарешті вона могла зітхнути з миром, не боючись задихнутися від ідеології, що забруднювала повітря. Приховуючи посмішку за надутими губами, Кімікі слухала, як Хіто прощався.
Ще раз нагадуючи, що й академія прийматиме заяви ще 3 місяці. Він зупинився біля столика кожного студента, розмовляючи з кожним особисто. Кілька студентів голосно оголосили про свій намір стати шинобі та променисто посміхнулись, підбадьорюючи Хіто. І я буду як Цунаде сама, я буду найкращим куноїчі на світі. Шині посміхнувся веселій дівчині. Я впевнений, що ти впораєшся, Акі-чан. Якщо ти будеш наполегливо працювати і твої батьки дозволять тобі спробувати вступити до академії, то ти неодмінно станеш чудовою куноїчі. Потім Хіто прийшов до столика Кімі, поклавши руку на рівну поверхню. Легке залякування, подумала вона байдуже, посягаючи на особистий простір, що призводить до дискомфорту. А як ти, Кімі-чан, ти теж хочеш стати куноїчі? Він нахилився вперед, все ще посміхаючись. Кімі відчула поштовх ірраціональному страху. Вона трималась подалі від уваги, ніколи не привертавши до себе уваги. Чому він? Вона просто поводилась дурною. Хіто ставив це питання майже всім учням. Тепер була її черга. Кімі сором'язливо опустила голову і подивилась на стіл, поки її частина тіла гралася з думкою, чи не сказав йому все, що вона думає про цю ідею. Раціональна сторона Кімі дотрималась плану. Можливо, ніндзя суперкруті, але я не хочу забруднити сукню. Мама розізлиться.